Кать, ой, це нова сумочка?
Ні, це нова пасочка. Адже скоро Великодень, тому ходи в магазин, ходи, ходи.
А що ми будемо робити з нею? Це ж треба сумка під паску.
Женя, да, ми будемо вибирати сумочку, в яку влізе пасочка, яка потім понесеться святитись.
А церкву треба ходити тільки з сумкою Katy Soho.
Тільки сумка Katy Soho замість всяких кошиків, адже я думаю, в нашу гондолку має влізти. Ходи примирати там нашу пасочку. Дивіться, яка красота! Туди ще влізе ковбаска, салко, яєчки обов'язково.
Сюди яєчки. Так.
Що ще туди влізе? Як то Оксана казала? Мазурка.
Мазурки. Мазурки.
Мазурки сюди влізуть. Хто знає, що таке мазурки, пишіть в коментарях, бо ми до цієї хвилини не знали.
Ще є якісь сумочки?
А ще, да, звісно, є шопер. І гендер-паті. Да що за красота? Воно ж і повністю закриється. З чим з шопером взагалі можна ходити, я не знаю. На півсім'ї святити все. Це треба багато грошей, бо туди багато влазить дуже. Так.
А якщо маленька буде пасочка?
Якщо маленька пасочка, це може бути наша міні-гондолка. Ні, це гондолка саме перша. Вона досить широка, туди все влізе. Я думаю, що сюди цю можна запихнути якось, але буде трошки стирчати паска. А з такими сумками взагалі-то можна просто ходити, приносити пасочку. А насправді в Katy Soho дуже великий вибір сумок, шоперів, влізе все, що хочете, під будь-який смак. Звертайтеся або до наших стилістів, або на сайт, або в Дірект Katy Soho.